Як відбувається судовий процес? Всім привіт! Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг Piskurovska та партнери. І сьогодні я вам детально розповім про те, як відбувається судочинство. Мої клієнти дуже часто запитують, а що далі, а куди йти, а як себе поводити, а коли буде засідання, а хто призначає справу і багато-багато-багато інших питань, тому що людина, яка ніколи не стикалась з судочинством, дійсно не знає і не може знати, як все відбувається насправді. Тому тут я зніму такий ознайомче відео для того, щоб розкласти все детально по поличкам, що за чим відбувається, щоб у разі, якщо у вас таки трапилась якась судова тяганина, ви знали хоча б як все відбувається зсередини і покроково. Зразу зазначу, що судових процесів є дуже багато і всі вони відбуваються по-різному. Я ж вирішила вам розповісти саме про цивільний процес позовного провадження, оскільки, на мою думку, це такий найбільш масовий процес, через який проходять досить багато людей. Тож майте на увазі, що кримінальні, господарські, адміністративні справи будуть розглядатися по-іншому. Далі ми говоримо саме про цивільний процес позовного провадження. Бо в цивільному процесі не тільки позовне провадження є, але щоб не захламлювати вас складною інформацією, юридичними термінами, просто пам'ятаємо, що ми говоримо про позовне провадження цивільного процесу. Ну, я з ними працюю. <laughs> Як їх не знати? Просто для людей, ну, насправді, типу, найчастіше, от найчастіше в цивільному процесі це позовний. Бо там всі інші це, типу, як виключення з якихось там певних категорій справ відбуваються. А от позовний – це такий самий глобальний, самий масовий, самий детально розписаний і, напевно, самий довгий. Тож, з чого починається цивільний процес позовного провадження? З позовної заяви. Здається, тавтологією, правда? Але насправді так і є. Перший документ, з якого все починається, це позовна заява. В позовній заяві людина, яка вважає, що її права було порушено, має викласти всі аргументи, в чому полягало це порушення, що вона робила для того, щоб уникнути або врегулювати ситуацію, які докази підтверджують її права і те, що це порушення відбулося. Позовна заява має ряд обов'язкових вимог. Ці вимоги прописані в Цивільному процесуальному кодексі, і без дотримання цих вимог позовна заява до розгляду братися не буде.
Також до позовної заяви обов'язково докладається квитанція про сплату судового збору. Без сплати судового збору судитись також не вийде, хоча є ряд справ і категорій осіб, які від цього збору звільняються. Але це виключення. За загальним правилом судовий збір платиться. Тож, ви зібрали позовну заяву, долучили всі додатки, оплатили судовий збір і направили на суд. На суд така заява має направлятися в декількох примірниках, в залежності від того, скільки у вас є сторін по справі. Сторона по справі – це відповідач, можуть бути також треті сторони. Відповідачів може бути декілька, і третіх сторін може бути декілька. Тому якщо загалом сукупна кількість цих відповідачів та третіх осіб, наприклад, п'ять, ви маєте направити п'ять примірників заяв з додатками і шостий примірник для суду. Бувають отакі.
Бо багато учасників.
Бо багато документів, це ж одна справа може мати от стільки доказів, наприклад, пачку доказів.
А, і це треба стільки копій для всього.
А ці докази ще ж ксеряться для всіх, і типу, і ти такий талмуд несеш. Угу.
Та, без машини не обійтися в цій справі.
І підкачаних рук. Тож, позовна заява подана. Що далі? Далі робота суду. Суд приймає всі документи, детально їх вивчає, дивиться, чи дійсно було якесь порушення, аналізує, чи дотримано всі вимоги по закону щодо змісту позовної заяви, перевіряє, чи правильні відповідачі і треті особи, залучені людиною, і виносить ухвалу. Ухвала може бути про відкриття провадження, про усунення недоліків або про повернення позовної заяви. Якщо у вас ухвала про усунення недоліків або про повернення позовної заяви, значить щось не так. Треба розбиратися, читати і аналізувати, які помилки були допущені під час подання заяви. Якщо у вас ухвала про відкриття провадження, я вас вітаю, все добре і процес рухається далі. Якщо у вас ухвала про усунення недоліків або про повернення позовної заяви, це не страшно. Це все вирішується, виправляється, коригується і потім буде розглядатися судом після усунення відповідних недоліків. Тобто, коли ви усунете всі недоліки, подаєте це знову на суд, суд ще раз розглядає і таки виносить ухвалу про відкриття провадження. В ухвалі про відкриття провадження суд зазначає, яким саме способом буде розглядатися справа – в загальному порядку чи в спрощеному. Також зазначає дату першого судового засідання. Мене так часто запитують, а коли буде суд, а через скільки призначать, а як довго буде тривати процес. Реальних, чітких відповідей на це питання немає ні в кого. Жоден адвокат вам не може сказати чи пообіцяти, коли саме відбудеться розгляд, тому що все залежить від завантаженості суду. В суді є автоматизована система.
Кожна заява розподіляється автоматично на певного суддю в залежності від його кваліфікації та навантаження, і відповідно до завантаженості конкретного судді призначається перший розгляд справи. Як правило, з практики, якщо це місцеві суди в сільській місцевості, в районах, вони призначають перше засідання орієнтовно через два-три тижні. Якщо це суд в місті, де більша кількість справ, перше засідання в середньому призначається через місяць з моменту відкриття провадження по справі. Тобто треба орієнтуватися, що з дня, коли ви направили заяву до суду, до дня першого судового засідання може пройти від місяця до двох. Не думайте, що суди – це швидко. Ну от, ви прийшли до того, що у вас вже є дата першого судового засідання. І в залежності від того, загальне у вас провадження чи спрощене, роль першого засідання буде іншою. Зараз поясню чому. Якщо ми рухаємося по спрощеному провадженню, що інтуїтивно дає зрозуміти, що справа є нескладною і вона буде вирішуватися швидше, то всі докази, клопотання, заяви необхідно подати до початку цього засідання. Безпосередньо на засіданні суд уже буде вивчати всі матеріали і приймати рішення по вашій справі. Як правило, справи по спрощеному порядку вирішуються швидко, два, максимум три засідання, в залежності від судді і різних нюансів, і приймається рішення. Якщо ми говоримо про загальне провадження, то перше засідання є підготовчим. І саме на підготовчому засіданні сторони заявляють про свої потреби, клопотання різні, про витребування доказів, про залучення свідків, про проведення експертиз і так далі. Це засідання має на меті організувати отримання всіх необхідних документів та інформації для того, щоб потім розгляд по суті відбувався уже з повним пакетом необхідної інформації. І знову ж таки, якщо ми рухаємося по процесу, який відбувається в загальному провадженні, то очевидно, що ця справа є складнішою і розгляд буде відбуватися довше. Є справи, де підготовчі засідання тривають роками, є справи, де в цілому процес може тривати п'ять-вісім років, навіть цивільні справи, бо багато хто думає, що тільки кримінал розглядається довго, то ні, бувають і цивільні справи, які дійсно розглядають дуже-дуже довго. Як правило, це пов'язано з тим, що призначаються складні експертизи, вони також довго виконуються, і це все, звісно, впливає на тривалість розгляду справи. Після завершення підготовчого засідання, отут теж хочу наголосити, що підготовче засідання – це не обов'язково одне засідання. Їх може бути декілька, але процесуально воно все разом називається підготовче засідання.
Коли підготовче засідання буде завершено, суд виносить ухвалу про закриття підготовчого засідання і перехід до розгляду справи по суті. Під час розгляду справи по суті всі докази досліджуються, вивчаються, з'ясовується думка сторін. В результаті, на підставі вже вивчення всіх-всіх-всіх матеріалів, суд виносить відповідне рішення. Після того, як суд прийняв рішення, в сторін, в позивача, відповідача, в третіх осіб є право подати апеляційну скаргу на рішення суду, якщо їх щось не влаштовує. Це право може бути реалізоване протягом тридцяти днів з моменту прийняття такого рішення. Яка вона? Що повинна конкретно робити людина, коли йде до суду? Я всім раджу обговорювати стратегію поведінки зі своїм адвокатом. Але в цілому окреслю основні моменти. Прийти вчасно, в який саме кабінет потрапити. Це окремий квест для багатьох людей. В залі судового засідання також є правила поведінки. Тобто, фактично, якщо ви йдете на засідання як громадянин, вам не потрібно мати спеціальних знань там в сфері законодавства. Стосовно штраф або таку людину, яка некоректно себе поводить в залі суду, можуть просто вивести з судового засідання. От рішення прийняли сьогодні, а далі ми чекаємо тридцять днів. Я ж казала, суди – це не швидко. І якщо підсумувати все по часових хронологіях, так, якщо... Всім дякую за перегляд, ставте лайки та вподобайки і пишіть в коментарях запитання, якщо вони у вас залишилися.